Рвучкий вітер та потепління до плюс п'ятнадцять в Україні. Прогноз магнітних бур на тиждень. Антициклон принесе справжню весну в Україну. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з третього по дев'яте березня. Новий тиждень розпочнеться під впливом антициклону, який забезпечить Україні суху погоду та теплі дні. Середньодобова температура повітря становитиме плюс сім, плюс чотирнадцять. Найтепліше буде на заході та півдні, там до вісімнадцяти градусів тепла. Вночі від мінус чотирьох до плюс шести. Вітер матиме західні напрямки і принесе пориви до дев'яти, десяти метрів за секунду. Невеликий дощ пройде на півночі у середу, а у четвер дощ у Харкові, в решту днів без дощів. Дощі сприятимуть зволоженню ґрунту. Весна прийшла за графіком. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погоднік на свій телефон. Погода третього березня, понеділок. На заході хмарно з проясненнями. З настанням ночі температура коливатиметься від нуля до мінус двох. У Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс чотирьох до плюс дев'яти. Вітер західний, північно-західний від двох до шести метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок хмари повністю закриватимуть небо, сонячного світла буде вкрай мало. Вночі від мінус три до плюс один. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси в межах плюс три, плюс п'ять. Вітер західний, північно-західний від двох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок очікується суцільна хмарність. У денний період до п'яти градусів тепла, вночі утримується плюс один. Швидкість західного вітру до трьох метрів за секунду. Березень знаменує прихід весни, і саме в цей час природа дає підказки про майбутню погоду. Якщо березень сухий, літо буде спекотним. Якщо цей місяць холодний, то квітень буде теплим. Багато туманів у березні до дощового літа. На півночі у небі пануватимуть хмари, залишаючи мінімум шансів для сонця. В ніч на понеділок від мінус один до плюс один. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові плюс чотири, плюс п'ять. Вітер західний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні здебільшого похмуро, можливі приємні сонячні прояснення. В нічний період до чотирьох градусів морозу.
Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві підніметься до плюс чотири, плюс дев'ять. Швидкість північно-західного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході в понеділок сонце буде приховане за щільною завісою хмар. Вночі від нуля до мінус два. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі невеликі коливання від плюс три до плюс шість. Вітер західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода четвертого березня, вівторок. На заході України день буде сонячним. У нічний час від мінус два до плюс один. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях потепліє до плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вітер західний, північно-західний від одного до семи метрів за секунду. У центрі у вівторок хмарно з проясненнями. В нічну пору від нуля до плюс чотирьох. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс шести до плюс десяти. Вітер західний від трьох до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок сонце час від часу з'являтиметься поміж хмар. Денна температура становитиме плюс дев'ять, вночі до плюс чотири. Швидкість західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі домінуватиме хмарна погода. В нічний період від нуля до плюс три. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові зафіксують плюс сім, плюс десять. Вітер західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок очікується сонячна погода з невеликою кількістю хмар. Вночі від мінус одного до плюс двох. Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вітер західний, північно-західний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході України хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура буде на рівні мінус один, плюс один. У Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі вдень прогнозують плюс п'ять, плюс дев'ять. Швидкість західного вітру від п'яти до семи метрів за секунду. Погода п'ятого березня. Середа. На заході хмар в небі побільшає, але тепла погода утримається.
У нічний період від нуля до плюс шість. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі підвищиться до плюс десять, плюс п'ятнадцять. Вітер західний до шести-восьми метрів за секунду. У центрі в середу триматиметься хмарна погода з невеликою кількістю сонця. Вночі плюс чотири, плюс шість. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс восьми до плюс одинадцяти. Вітер західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. Погода у Києві. У середу буде похмуро. Вдень до десяти градусів тепла, вночі до плюс шести. Вітер західний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. На півночі очікується хмарна погода з періодичними дощами. В нічні години від плюс три до плюс шість. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові підвищиться до десяти градусів тепла. Вітер західний до семи-восьми метрів за секунду. У південних областях у середу хмари чергуватимуться із сонцем. В нічну пору від трьох до шести градусів тепла. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві спостерігатиметься потепління до плюс десять, плюс чотирнадцять. Вітер західний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. У східному регіоні в середу час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі від нуля до плюс п'яти. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі плюс сім, плюс десять. Вітер західний, північно-західний, його швидкість від п'яти до семи метрів за секунду. Погода шостого березня. Четвер. На заході хмарно з проясненнями. В нічний час доби коливання від мінус два до плюс два. Денна температура радуватиме у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Вітер західний від п'яти до семи метрів за секунду. Безвітряно буде лише в Ужгороді. Погода поступово стає теплішою, це чудова нагода більше часу проводити на природі. Рекомендуємо відвідати Шацький національний парк. Волинь здавна називають краєм лісів і озер. Саме вони є окрасою національного парку. Загалом на площі майже в тридцять три тисячі гектарів розташовані двадцять два озера. Їх називають блакитними очима Волині.
Вода у водоймах чиста настільки, що придатна до пиття. Найбільш популярним є Світязь. У центральних областях четвер принесе похмуру погоду з мінімальною кількістю сонця. Протягом ночі від мінус одного до плюс п'яти. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси потепліє до плюс десяти, плюс чотирнадцяти. Вітер західний, північно-західний від трьох до семи метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер сонячного світла не прогнозують, та день буде теплим. Вдень потепліє до плюс дванадцять, в темну пору до плюс п'ять. Швидкість західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі в небі переважатимуть хмари. У ніч на четвер від нуля до плюс чотири. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові спостерігатиметься плюс десять, плюс тринадцять. Вітер північно-західний, західний матиме пориви до восьми-дев'яти метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарно, але тепло. В нічний час від мінус один до плюс чотири. Денна температура в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві буде плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від чотирьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні хмарність триматиметься цілий день. У Харкові пройде дощ. Вночі від мінус два до плюс три. Протягом доби повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі та Запоріжжі нагріється до плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний до дев'яти-десяти метрів за секунду. Погода сьомого березня, п'ятниця. У західних областях весняне тепло утримується, протягом доби буде хмарно з проясненнями. Вночі від нуля до двох градусів тепла. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс п'ятнадцять до плюс вісімнадцять. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю буде сонячно, з періодичною появою хмар. В нічний період від нуля до плюс п'яти. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Вітер західний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю очікується сонячний та теплий день. Протягом доби температура підвищиться до сімнадцяти градусів тепла, в нічні години до плюс п'ять. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс трьох.
Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові фіксуватимуть плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця буде сонячною та безхмарною, вночі від нуля до плюс три. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні термометр зафіксує плюс одинадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході України очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. У нічні години від мінус один до плюс два. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі. Коливання температури від плюс дванадцять до плюс сімнадцять. Вітер західний до п'яти метрів за секунду. Погода восьмого березня, субота. У західному регіоні небо буде затягнуте густими хмарами, вночі плюс один, плюс чотири. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську до плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центрі України у суботу переважно похмуро, сонячних прояснень буде небагато. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс три. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси термометр зафіксує плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних в небі домінуватимуть густі хмари. Вдень до шістнадцяти градусів тепла, вночі до плюс три. Вітер південно-західний майже невідчутний до одного метра за секунду. У північному регіоні буде похмуро, інколи сонце визиратиме поміж хмар. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. На півдні України у суботу сірі хмари щільно вкриватимуть небо, не залишаючи місця сонцю. Температура повітря вночі від нуля до плюс три. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують плюс одинадцять, плюс сімнадцять. Вітер здебільшого південно-східний від одного до трьох метрів за секунду. На сході у суботу очікується перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами, вночі від мінус один до плюс один.
В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливання температури від плюс тринадцять до плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, західний до трьох метрів за секунду. Погода дев'ятого березня, неділя. На заході, попри хмарність, тепло не втрачатиме своїх позицій. Нічна температура повітря плюс один, плюс п'ять. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс тринадцять до плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. Відвідування замків і фортець України – чудовий спосіб вивчити історію, насолодитися архітектурою та природою. Замок Паланок у Мукачеві – національна пам'ятка архітектури, заснована в одинадцятому столітті за правління угорського короля. У різні періоди замок використовувався для різних цілей, включаючи оборону та резиденцію аристократії. З кінця вісімнадцятого століття він був у ролі австрійської в'язниці, а в радянські часи слугував як професійно-технічне училище. Замок об'єднує елементи романської, готичної та ренесансної архітектури, однією з головних характеристик якого є високі башти. У центрі України в неділю суцільна хмарність триматиметься цілий день. З настанням ночі від мінус два до плюс три. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс дев'ять до плюс чотирнадцять. Вітер східний до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою. Денна температура становитиме плюс дванадцять, вночі до плюс два. Швидкість східного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі останній день тижня буде похмурим, але теплим. В нічні години від мінус два до плюс три. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс вісім, плюс чотирнадцять. Вітер східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України в неділю спостерігатиметься хмарна погода. Вночі температура коливатиметься від мінус одного до плюс трьох. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві потепліє до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти. Вітер східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході буде доволі похмуро, короткочасні сонячні прояснення будуть лише в Краматорську та Слов'янську. У ніч на неділю від мінус два до плюс один.
Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер східний в межах трьох-п'яти метрів за секунду. Далі прогноз магнітних бур. На початку тижня геомагнітна обстановка буде спокійною, але з сьомого березня активність почне зростати. Найсильніші магнітні бурі припадуть на восьме-дев'яте березня, коли рівень може досягнути п'яти балів. Це може вплинути на роботу супутників та здоров'я метеозалежних людей. Рекомендується уникати стресів і навантажень, а також стежити за оновленнями прогнозів погодніка. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на погоднік.